І тому рухалка це теж треба робити. І четвертий момент, це треба нам харчі трошки додати деякі в наш організм для того, щоб наш стан кращий став, щоб у нас тонус покращився. Я вам тільки про одне, бо про харчі можна говорити дуже багато, і які харчі, і що робить шлунок, і що дванадцятиперсне, і що робить жовчний, і що печінка, і що товста кишка. Просто я оце до товстої кишки якраз дійшов і хочу сказати. В ній у нас живуть корисні бактерії. І от якраз треба відновити от той якраз симбіоз, оті бактерії, яким треба, бо ти травився, ти їх там просто познищував, розумієш, а ще й закуска була така незрозуміла, якщо чіпси або ще щось, та сучасна їжа, де, де містяться консерванти, а консерванти – це антибіотик, які, попадаючи в наш організм, знищують нашу флору, і нічого вже там немає, дисбактеріоз, а в когось або понос, або запори, або просто важко йде, або безсоння, або депресія. Все в оцій товстій кишці, бачите, бо там цим бактеріям треба дати їхню їжу. Вони люблять, вони м'ясо не люблять, риби не люблять, молока не люблять, солодкі, а, солодкі всі люблять, розумієте, мучне. Вони люблять клітковину, яка міститься в овочах і фруктах, і в кашах. І тому рекомендую, на сто грам овочів міститься всього п'ять, ну максимум сім грам клітковини. І все. І тому треба в день хоча б з'їдати чотириста грам овочів. От на це треба, от на це треба давати. Овочі треба чотириста грам. Буряк, морква, капуста, ну всі овочі, які ви можете, які вам підходять, які ви вважаєте, треба потихеньку відновляти в салатик, додати дві столові ложки лляної олійки, гарно воно йде, пережовувати. І воно, ця клітковина проходить, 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 заходить в товсту кишку, а в той товстій кишці оцю клітковину чекають корисні бактерії. І вони ням-ням-ням, гарно його переробляють, цю клітковину. І виділяється, чуєте, і амінокислоти, і вітаміни виділяються, і жирні кислоти виділяються, і серотонін виділяється. Оцей гормон теж задоволення, чуєте? І там дев'яносто відсотків його виділяється. А потім цей серотонін вечором перетворюється в мелатонін, гормон сну, щоб в тебе ще й сон появився. І чуєте, як важливо відновити оце якраз наш тракт. Тобто, щоб там симбіоз був, щоб там були корисні бактерії, бо тому що якщо ти сидиш на цих солодощах, а, а його їдять всі, то там патогенна флора, особливо грибки, оця кандіда, оці дріжджові грибки. Йо, як вони гарно їдять. Вони так швидко розмножуються, і туди вони забувають, що їх більше стає, чим оцих бактерій. А повинно бути на один мільйон бактерій тільки один грибок. Оце співвідношення, якщо є, то все, то все в користі, все. Там його два кілограми цих гриб, тобто цих бактерій корисних має мінімум бути. Ну, у когось два, у когось три, у когось чотири кілограми. Але цих два кілограма треба годувати щодня.
Клітковиною. І не забувати пити водичку, бо тому що ми то з води, мозок на вісімдесят три відсотки з води. Він каже, дай води, але в тебе сформувалася вже звичка пити, може, каву або чай, але не воду. Але, ще раз кажу, почніть з води, а то вже рідка їжа. Ото все, що там розміщено в воді, це вже рідка їжа. То краще пити водичку, їсти овочі і фрукти, здоровий сон, поставити жирну крапку на отруті алкоголю і нікотину, і ви побачите, як все відновляється. І багато людей, які в мене перейшли на такий спосіб життя, хочу сказати, вони є, я їх знаю, я до них в гості приходжу, приїжджаю. І знаєте, як ми радіємо цьому життю? Йой, які ми стаємо ще кращими, здоровішими. І саме головне, що цей стан щастя відновляється, бо він у нас всередині, ми самі його куємо. Якщо будемо дотримуватися хоча б цих чотирьох.